А просто зараз ми з вами вирушаємо до найромантичнішого місця в Україні. Це тунель кохання. Кажуть, кожен, хто у ньому побуває, обов'язково зустріне свою половинку.
Ще кілька років тому про це дивне місце не знали навіть тутешні. Ну, хто зацікавиться занедбаною залізницею на околиці села?
Ех, хто б міг подумати, що завдяки цій старенькій залізниці в Україні, ех, з'явиться таке романтичне місце.
Потрапляєш сюди і одразу дух перехоплює. Невже це все створила природа? Інколи навіть складається враження, що працював ландшафтний дизайнер, так ювелірно зведено зелені стіни. Але чому це місце назвали тунелем кохання?
Ну от нарешті зустрів закохану пару. Добрий день.
Доброго дня.
Кажуть, що тут якась містична сила діє, щось таке, яке поєднує людей. Ви в це вірите?
Є дуже багато таких історій, коли приїжджають сюди самотні люди, навіть в мене подружки, а потім через кілька днів знайомляться з хлопцями і там починається любов.
Відкрив це казкове місце один допитливий фотограф. До речі, ось він.
Ще, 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 ще. Опа. І раз, і не посміхатися. Тобто це почуття серйозні, кохання туди-сюди, да.
Сергій шукав незвичних краєвидів для фотосесії і дошукався.
Я прийшов, подивився, я, можна сказати, якось внутрішньо оцінив перспективу цього місця, зробив декілька цікавих фотосесій, виклав їх, звичайно, в соцмережі, на свій приватний сайт, і фотографії пішли.
Привіт! Питання про романтичне зізнання ще актуальне? Не знаю як, але знаю де. Неподалік від Рівного є тунель кохання. Це ідеальне місце. Хоч і тунель, але зв'язок тут чудовий. Тож зараз надішлю фото.
До речі, утворився цей тунель випадково. 100 років тому побудували залізницю до військової частини. Звісно, її замаскували кущами й деревами. Зараз залізницею коли-неколи курсує старенький потяг. Локомотив обламує всі зайві гілки, завдяки чому тунель завжди має ідеальну форму. Тож не дивина, що його так уподобали японці.
Не вірите? Ось вам доказ. Іноземців так вразили світлини українського дива, що знімати рекламу фотоапаратів вони вирішили саме тут.
Милуючись цим тунелем, я вкотре зрозумів, що найкращий у світі архітектор – це природа.
А вже наступного разу ви побачите Волинський Версаль. Фамільний маєток однієї з найбагатших родин Європи, розповідь про скарби, привидів, підземні ходи і Україну, яка вражає.